Ще одне відео вам запишу. Нещодавно дуже така рідна людина промовила фразу. І хочеться поділитися з вами, запам'ятати це у відео якось, щоб працювали не тільки на мене. Кожна людина з дитинства, ну, так склалося вже, так як працює система матрична, ми нагромаджуємося якимись соціальними установками, нормами. І якщо це з дитинства дуже-дуже нагромаджується на свідомість, менталіку дитини, і потім ця дитина доросліше, і, ну, дуже багато нашарувань, розумієте, а, вже <laughs> в такої людини. І при більш усвідомленому проживанню життя, існування цього на землі, нам варто все ж таки позбавлятися, шукати це цілісне зерно, ясне зерно внутрішнього собі. І а, насправді нас шліфує саме життя. Клас. І я розповідаю про це, і ніби сонце, сонце хоче вияснитися в небі. І кожна людина е, проживає ці процеси навіть духовні, йде за течією життя, знаєте, ніби життя в потоці. Таким чином, е, і ось ця фраза <laughs> сакральна. Е, ми як е, камені у воді шліфуємося постійно водою, розумієте? Як камені у воді, в річці, в струмочку. І оця вода, вона і є життя. А ми е, камені, коли, е, розумієте, оці е, програми зовнішні, які є в нас, вшиваються в нас. Е, нам варто від них позбавлятися і позбавитися дуже екологічним чином, щоб не втратити власну сутність. Оце важливо також. А хто знає, яка в нас сутність, тому що ми звикли жити за принципами соціуму, за принципами когось. А варто більш розкривати, пізнавати, досліджувати самих себе. І якщо ви розкриєтеся, а страшки є, страхи є по розкриттю істинних себе, і варто їх позбуватися поступово. Це, це, це не відразу. І я не скажу, що це не травматично, не болісно, коли ви розкриваєте самих себе, тому що ви починаєте розуміти, що ви до цього жили взагалі не своє життя, а мріяли не про своє і намагалися досягти невласних бажань. Тому намагайтеся Що допомагає розкрити себе? Ну, це природа, спілкування з людьми, які вже відкриті, допомагають вам підсвітити щось. І розуміння того, що поки ви живете, у вас є час. Час для саморозкриття. Тому не гальмуйте і подорожуйте по власній самосвідомості. Це дуже цікава річ.